Когось їбуть саме.
Де?
Ось справа стоїть.
Чим там?
Да. Багажник.
Там риється.
Раз. А що це за досмотр без понятих? А, інспектор? Два понятих не потрібно?
Это не досмотр.
Для чого?
Як це для досмотра?
А що я досматриваю?
Міліціонер ваш там, так?
Не знаю.
Та закривайте.
Ты уже на службу? На службу? А сам ты откуда, Житомир?
Що ви?
Да.
В зоні дії знаку 50. В зоні дії знаку 50, 82 трохи забагато.
Я ехал за микроавтобусом. Я не мог ехать быстрее, чем ехал он.
Я вам зараз даже відео покажу.
Ну.
Да і все. Йдемте до нас, підемо на пост.
Ви можете не йти, можете тут. Просіть документи назад, хай забудуть. Дайте документи водителю. Він має право пред'явити.
А ви хто? А ви хто такі?
Громадянин України.
Я працівник міліції.
Ну.
Ну ви не маєте права мене знімати.
А як це немає? Стаття 3 закону України про міліцію, ви не знаєте такої?
Тобто, любий може зупинитися і мене знімати.
Да, любий, да, любий.
А чому мене починаєте грубити, а?
В смислі грубити?
Якщо ви громадянин України.
Ну, то що грубити?
Нічого, просто повишайте на мене тон.
Можна ваше посвідчення? Ваше посвідчення можна?
Ні, не можна. Я вас не зупиняв.
Ви відмовляєтесь, да?
Я вас...
ЖТ 0428.
0428, так точно.
Стаття 5 закону України про міліцію вам нічого, да? Не каже.
Говорить, да. Ну, я ж вас не зупиняв, правда.
Да. Ну ви ж зі мною зараз діалог ведете? Це не вважається зверненням, так?
Ну, я з вами не починав діалог, ви зі мною починали, правда.
А яка різниця?
Я на даний момент спілкуюся з водієм.
Попросіть документи назад. Кий, віддайте документи, він віддасть. Да, все.
Знаєте, ну це ж я ж не проти. Ну, далеко не ховаю.
Попросіть посвідчення, хай покаже інспектор. Базіок Сергій Петрович.
Посвідчення знімати ж не можна, правда?
Ну, я й не знімаю.
Ну, бачите.
Ну, собак 95.
Ви вважаєте, що в моїх діях є щось неправомірне?
А? Собак 95 год.
Да, досмотр був неправомірний. В законі написано, що має бути два понятих і слідчо-оперативна група.
Чому? Я вам розкажу. Зараз проходить операція.
Ви довели до відома громадянина, що зараз проходить операція? Ви 57 статтю Конституції знаєте?
Ми все знаємо.
Ну, цільові заходи у вас які не доведені до відома громадянина, не є чинними.
То як ви в мене є перевіряючи, що я вам повинен щось розказувати, доповідати?
Ні, просто якщо ви не довели, це є незаконним.
Ні, почекайте, ви мене починаєте питати, щоб я вам почав розповідати щось.
Ви можете відмовитись, можете мені нічого не відповідати.
Я ж не зобов'язаний, правда?
Да, можете не відповідати.
Я ж не зобов'язаний.
Да. Я зроблю інформаційний запрос на Київ, там мені відповідять.
Це ваше право. Це ваше право.
Звичайно.
Я вам цього не забороняю, правда? Це щоб таке знімати, краще б в АТО поїхали.
Ото. Ви вже були там?
Да. Да. В слідчому місці їду.
Ну все, щасливо.
Уже настає приказ. Я б хотів би з вами там зустрітися.
Зустрінемося, як треба буде.
А?
А за вами тут хто буде дивитися, що ви безпреділом не займалися?
Безпреділами?
Да.
Ви цей безпреділ почали.
Ми почали, да?
Ну да.
Почали взятки фіксувати і почали все фіксувати, да?
Ну то фіксуйте мою взятку. Я в когось щось брав.
Я взагалі кажу, що ми почали безпреділ такий, да?
Я кажу, я в когось щось брав. Ви мені щось хочете доказати?
Ви затримуєте водителя, що ви хочете від водителя?
Ми на водія складемо протокол, да відпустимо далі.
Ну, покажіть докази йому.
Щоб я показав докази.
Згідно 268 статті, ознакомте з усіма матеріалами справи даного водителя.
Щоб я міг показати докази, мені треба пойти на пост, впихнути флешку в комп'ютер, тоді тільки зможу предоставити.
Ну все, водитель зобов'язаний йти з вами на пост.
Ні, не зобов'язаний.
Ну все, водитель буде тут знаходитись.
Ну, якщо водій бажає, щоб були докази, то я їх там тільки зможу предоставити.
Він бажає, але він не бажає йти на пост.
А ви звідки знаєте?
Ну запитайте водителя.
Ну, можно было, что ты
Нам надо ехать в санчасть просто.
Ні, ви можете сісти.
Что я ехал за микроавтобусом.
Нічого проти не буде.
Поэтому во, нос в нос.
Якщо бажаєте, щоб я вам пред'явив докази,
Так что если тут все нормально, ну все.
та все нормально, я вам нічого не казав. Тут у вас все нормально.
Ну давайте пожмем друг другу руки, заработаем.
Да нет, дело в том, мы все люди все понимаем, ну что тут люди подъехали, претензии.
Ну, я не знаю.
Это ваши знакомые?
Ну да.
Люди їхали окремо, просто зупинилися і питаються щось доказати. Да і все.
Просто ты там пальцы только не поставь под дверь.
Срочку служили.
Ще будуть якісь запитання?
Ні, все, я чекаю водителя, чекаю.
А до этого где служил? Тут тоже служил до этого?
Чекайте, чекайте. Йдемте, будь ласка, з нами прийдемо, я покажу вам докази, де побажаємо щасливої дороги.
Ви можете не проходити.
Я не знаю, там еще одна операция, потому что меня вот тут что ли, надколенник раздробил. Ну, вот так сюда как раз ушли.
А що за прізвище?
Да нет, это мы ничего не ломали, мы сначала высотку взяли, а они артиллерия начала работать, и они вместо того, чтобы отойти туда, ну, дальше, туда, не надо.
Ладно, ви здорові.
Вы к какой организации относитесь?
Я громадянин України.
Просто громадянин порушив правила дорожнього руху, ви якось реагуєте.
Я ж нічого не маю, якщо все по закону, склали протокол і він поїхав.
Все, удачі вам.
Спокойно, спокойно вам службы, чтоб оружие не находили. Ну,
Да. Везите хлопца, пусть выздоравливает побыстрее.
Документи їм в руки можете не передавати, бо це будете за ними бігати постійно. Просто пред'явили і все.
чё?
Докази є, докази не вам повинні принести в машину і показати. Немає, гуляють вальсом.
Я понял.
Все, щасливо.